Самшита, оцей череночок можна посадити, він виросте. А з туйки, слухайте, туйка глобоза, ця, що шаровідна така росте. Оце ці корінчики можна посадити? От напишіть, будь ласка, мені в коментарях, отакі, чи можна посадити пагонці, чи вони виростуть, чи ні. Дивіться, бачите, такі постриг, і це вони оці зелені, іменно поняли, зелені, не чорні, якщо десь ось до чорний є такий, а іменно оці зелені. Мені кажеться, що вони теж повинні вирости так само, як і самшити, чи ні. Бо самшити я садив, я знаю точно, що вони такі получаються, потім класні, ростуть собі такі, бачите, дивіться, який класний получився, пострижений шарик, 2000 гривень хочу за нього, якщо кому цікаво, то можу продати. А хто знає, от чи можна з туї так само зробити, як і самшита, бо ці самшита буду садити, що вони 100% приживуться. Отаку береш, як це я брав, значить, цю гіллячку триваєш бокову, потім пару листочків тако десь тако зриваєш, десь якось отак, коротше, виходить. 5 штучок вроді ти їх оставляєш. Скільки в мене тут їх? 4, 6, ну 6 нормально теж. Отако вставляєш землю, поливаєш, головне, часто, і вони приживаються. А от з туї не знаю, чи вийде, чи ні. Хто знає, то, будь ласка, напишіть.